Програма «Віват Академія» вітає всіх небайдужих та спраглих до знань глядачів. Про важливі події освітянського життя Національного університету Острозька академія розповім вам я, Ірина Мороз. Розпочнемо. За підрахунками експертів, кількість бажаючих вступити до вищих навчальних закладів України цьогоріч значно зменшилась. Причина проста – низька народжувальність дітей. В перші роки незалежної України спричинила демографічну кризу, плоди якої пожинаємо сьогодні. Рік буде складним для багатьох університетів України. Національний університет Острозька академія не став виключенням. Про плани, підрахунки та особливості цьогорічної вступної кампанії у виші далі у сюжеті. Демографічна ситуація, що склалась за останні кілька років, є досить складною. Проте успішним кваліфікованим вишам України криза з набору абітурієнтів на ліцензовані місця все ж не загрожує, вважає ректор Національного університету Острозька академія Ігор Пасічник. І, звісно, на якість освітнього процесу дефіцит молоді аж ніяк не вплине.
Ми зацікавлені в якісному абітурієнті. До Острозької академії йшли люди, яким подобається вчитись. Сюди не йшли люди, які отримати диплом, тому що вчитись тут важко. І ми знову чекаємо тих же самих, таких, як їх називаю, інтелектуальних камікадзе, які готові день і ніч вчитися. І бо ринок, Україна йде в капіталізм. І капіталістичний ринок вимагає або філігранної роботи головою, або руками. Все інше буде зареєстровано на біржі праці. І ми б хотіли, щоб саме випускник Острозької академії був захищений на ринку праці.
Про те, щоб заохотити інтелектуальну молодь вступати до вишу, ректорат академії впроваджує кілька нововведень. 150 додаткових місць для проживання чекає на студентів з інших міст та сіл. Для відмінників-першокурсників приємним заохоченням стане безкоштовне користування ноутбуками. Вже з наступного року Острозька академія розширює свої навчальні горизонти за допомогою нових спеціальностей.
Ми відкриваємо зараз нові спеціальності. Ми будемо відкривати і медичну психологію, тобто лікарняні спеціальності. Ми будемо відкривати і державне управління по менеджменту, і чимало інших, і точні спеціальності будемо відкривати, прикладну математику. Це на наступний рік. А оцього року ми лишаємо на тому рівні, що є. Ми пройшли ліцензування вже і зараз акредитуємося. І я думаю, що перспектива Острозької академії є, судячи по тому, скільки абітурієнтів цікавились, приїздили на день відкритих дверей, я думаю, що в нас є перспективи.
Цьогоріч Острозька академія посіла перше місце за кількістю поданих заяв абітурієнтами в Україні. Кількість зацікавлених у навчанні поповнюється і за рахунок закордонних гостей, адже диплом цього вишу визнається і за межами нашої держави. Проте найголовніше не масштабна кількість, а якість, зазначає Ігор Пасічник. Дуже важливо, щоб в інтелектуально свідомої молоді була можливість реалізувати свій потенціал в Україні.
Вже 14-й рік поспіль премія доктора Володимира Кузя за здоровий спосіб життя надається студентам Острозької академії, які не лише є яскравими представниками своїх факультетів у спорті та громадському житті, а й усіляко долучаються до пропагування здорового способу життя. Цьогоріч нагороду удостоїлись і співробітники університету, які займаються спортом, не мають шкідливих звичок та, найбільш важливо, своїм прикладом надихають і студентів. Про релігійну толерантність в сакральних традиціях авраамічних релігій говорили під час круглого столу науковці, історики, журналісти в Національному університеті Острозька академія. Чи є формула толерантного співіснування між представниками різних конфесій в українському суспільстві? Дивимось далі. На Рівненщині функціонує близько 80 релігійних конфесій. Найпоширенішими є християнство, проте не слід забувати і про інші релігійні вірування, які відображають реальний стан суспільства, акцентують увагу учасники круглого столу. Адже саме релігійна толерантність, терпимість і повага дають змогу нашому суспільству розвиватися в демократичному напрямку.
Зараз нам здається, що всі ми більш-менш унітаризовані, що всі ми приблизно десь одягаємося в якомусь такому більш-менш загальному універсальному стилі, всі ми маємо на собі відбиток глобалізації, чогось такого стандартного, але насправді всі ми різні. І тим більше, коли мова йде про людей, які серйозно і принципово сприймають свою релігійну традицію, то їхнє ставлення до ближнього, його абсолютно потрібно вивчати, тому що питання релігійної толерантності – це взагалі питання свободи, демократії і нарешті суспільного розвитку.
Питання суперечливості релігійних поглядів саме по собі явище закономірне і не несе особливої загрози, якщо ним, звісно, не маніпулюють політичні сили. Боротися з розбіжностями недоцільно, запевняють експерти. Саме толерантизація суспільства допоможе миритися з цим.
Зараз, коли ми апелюємо до певного демократичного вибіру, коли ми апелюємо до понять свободи, до понять релігійної злагоди, то, безперечно, ми повинні долати ксенофобію, долати ісламофобію, долати антисемітизм і всі інші негативи у ставленні до представників інших віросповідань.
ЗМІ є лише технічною стороною, що відображає суспільні явища та тенденції, розповідає директор Релігійно-інформаційної служби України Тарас Антошевський. Саме мас-медіа творить погляди на суспільні цінності, тому дуже важливо, щоб журналіст мав не лише базову освіту і релігійну обізнаність, а й був максимально об'єктивним та лояльним до усіх віросповідань.
На жаль, ЗМІ часто стають засобом маніпуляції певними поглядами і доволі часто такі матеріали, які мають, наприклад, антисектантський характер, це є спосіб маніпуляції суспільною думкою.
І коли там якісь певні великі релігійні організації, які мають мільйони віруючих по цілому світу і давно вже стали, скажімо, для більшості суспільств, в тому числі української, вже традиційними релігійними організаціями, для когось сприймається і як медіа це доносить інформацію як секти, як нові релігійні рухи чи щось таке, що є, скажімо так, умовно ворожим для суспільства.
На принципах релігійної толерантності потрібно будувати і освітній процес. Тут в нагоді стають предмети духовно-морального спрямування. І саме під час викладання цих дисциплін діти вчаться релігійної толерантності, запевняють експерти. Це, на їх думку, може поєднати молодь різних конфесій, бо увага концентрується на загальнолюдських цінностях, моралі та етики. Єдиною проблемою в навчальному процесі все ще лишається недостатня кількість матеріальної та кадрової бази. Проте, як зазначають учасники круглого столу, тішить те, що наше суспільство нарешті оговталось від комуністичних поглядів, почало думати і вільно обирати свої релігійні позиції. В рамках року української пісні та днів гуманітарного факультету молодь Національного університету Острозька академія презентувала флешмоб під назвою «Оа Денс». Таким чином, спудеї вишу склали достойну конкуренцію всеукраїнському проекту «Майданс». На масштабному танцювальному видовищі побувала і наша знімальна група. Сьогодні Острозька академія танцює. Студенти вишу ненадовго відкинули навчання і всі свої справи заради танцювального флешмобу. Захід об'єднав близько 300 студентів з 6 факультетів. Головний хореограф флешмобу Марія Карповець розповідає, готувались до виступу 3 тижні, майже день у день. Спочатку об'єднатись було важко, потім стали ніби одним цілим.
Студенти є дуже згуртованими і, можливо, спочатку було трішки важко, оскільки я була одна, але хочу сказати, що в кожного факультету є свій хореограф, який мені допомагав. І тому, в принципі, я думаю, що все буде гарно і все складеться якнайкраще.
Гучними оплесками зустріли глядачі своїх колег. Танець під супровід саме українських пісень тривав близько 5 хвилин і був наповнений різноманітними танцювальними фігурами, що символізували природу.
Цим ми хочемо показати, що вся академія вона є дуже дружня, адже ми тут зібрали не лише гуманітарний факультет, але і міжнародні відносини, і економіка, і романо-германські мови, і ПІМ, і право. Тобто, ну, тут представлені всі шість факультетів, всі шість факультетів дружньо ходили, виконували дуже складні рухи, ну, в певному розумінні складні. Ну і з такої дійсно некерованої маси ми створили те, що ми створили. Це дуже гарно нам.
Викладачі теж взяли участь у масовому танцювальному дійстві. Розповідають, тепер молодь навчає їх, а не вони молодь.
Кожна робота має свої особливості. Робота з студентами має особливості теж. І вони не тільки виходять в межі аудиторії, але мають за неї вийти. Ну і в принципі ми раді були відгукнутися на таку пропозицію. І я думаю, що це хороший початок для того, щоб Продовжувати такі дійства разом з студентами разом.
Танець студентів Національного університету Острозької академії наповнений масштабністю, ексцентричністю та оригінальністю. Молоді люди порадували око публіки та вкотре довели, що є не лише освіченими, а й талановитими.
Під час масового танцю на останніх акордах пісні Ніни Матвієнко на змучену спекою острозьку землю пролився дощ, що згодом перетворився у рясну зливу. На жаль, наша техніка не змогла зафіксувати усієї шаленої радості, що й переповнювала студентів Острозької академії. Склалось враження, ніби дійсно Боже благословіння, як іноді полюбляє казати ректор вишу Ігор Пасічник, зійшло на академію і землю Острога.
А ось тиждень, присвячений економічному факультету, теж пройшов насичено, творчо та активно. І хоч четвертий курс не зміг долучитись до заходів через заклопотаність із державними екзаменами, проте молодші спудеї гідно перейняли естафету. Молодь за цей тиждень презентувала масову фотосесію свого факультету в академічному парку, реалізувала творчий потенціал через малюнки графіті, влаштувала своєрідний бал під супровід живої музики. Пікнік на природі з викладачами допоміг краще пізнати такий іноді суворий викладацький склад факультету.
Економіка – це надзвичайно важливо.
Своєрідна виставка живих статуй, що символізувала відомих економістів, теж привернула увагу.
Математика – це цариця наук.
На концерті української пісні молодь відкрила у собі та викладачах неабиякі таланти.
Ввечері у нас був спільний з викладачами концерт української пісні. У нас були, ну, типу, маленькі театралізоване це все, але приурочено саме українській пісні викладачі співали, було дуже цікаво, оскільки ми ніколи навіть не знали, що деякі викладачі так співають і так виконують, грають на різних інструментах, і насправді голоси у них просто прекрасні, шикарні, сильні, і вони передавали саме той український запал, українську силу, український народ.
Що мене здивувало, що навіть викладачі, наші доценти, наші кандидати наук, ось наші професори небайдужі, от, і приймають дуже активну участь. Тобто активно, ось вчора в нас було таке досить неформальне спілкування. Ми пограли в волейбол, пограли в футбол, бадмінтон. І, ну, зрештою, всім сподобалося, і були такі пропозиції організовувати не тиждень економічного факультету, а рік економічного факультету. Ну, хто ж проти.
Проте, окрім вечірнього дозвілля, в студентів економічного факультету триває процес плідного навчання. Вже незабаром молодь зможе поповнити свої практичні знання в лабораторії моделювання соціально-економічних систем. Цілий цикл агітаційних плакатів, присвячених польському демократичному руху 80-х під назвою «Солідарність», презентували нещодавно до Дня міста в приміщенні Національного університету Острозька академія. Гармонійним поєднанням історичного та прекрасного у плакатному мистецтві захоплювалась і наша знімальна група.
Солідарність починала свою діяльність у 80-х роках як проста незалежна профспілка. Згодом вона переросла у масштабний суспільно-політичний рух за незалежність Польщі. Учасниками профспілки були патріоти-сміливці, борці за свободу, що згодом стали впливовими політичними діячами. Серед них і Лех Валенса, і уродженка Рівненщини Анна Валентинович, яка загинула у тій страшній авіакатастрофі під Смоленськом. Проте історія важливого періоду для Польщі живе на цих світлинах. Острозькій академії випала честь представити унікальну експозицію репродукцій плакатів того часу. Відомі художники створювали їх для широкого загалу польської громадськості, проте в них простежується мистецький смак та історична цінність.
Дуже цікавим є ось цей плакат, він був один з найпопулярніших в ті часи, особливо в 89-му році, тому що на плакаті зображена зірка вестернів американських тогочасних, дуже відомий актор Гаррі Купер. Але зверніть увагу, він от всій своїй красі, в обмундируванні шерифа, але в руках у нього не зброя, а виборчий білет, тобто заклик прийти на вибори в 89-му році, які були перші вільні вибори.
Томаш Сарнецький, Марек Левандовський та багато інших художників того часу на плакатах передавали настрій історичного періоду того часу. На світлинах спостерігаємо і релігійну тематику, сатиричні мотиви, елементи агітаційної політики, оригінальний підхід митців до плакатної творчості. Студент факультету міжнародних відносин Віталій Ярмоленко історією Польщі цікавиться вже досить давно. Юнак від експозиції в захваті. Розповідає, навіть сам особисто знайомий з одним із активних учасників руху «Солідарність».
Я спілкувався з одним чоловіком, який якраз був одним з активних учасників «Солідарності». Зараз він вчитель в Любліні. І він розповідав, наскільки це було важко тоді вистоять, вийти зі своєю позицією, сказати, що ти поляк і що ти бажаєш жити у вільній Польщі. Він за це фактично постраждав, він був в тюрмі, але тим не менше він вистояв і він ділився своїми враженнями як справжній не просто спостерігач, а як учасник цих подій.
Близько 40 шедеврів плакатного мистецтва пробудуть в стінах академії до кінця червня. Далі виставка мандруватиме визначними місцями України.
Студенти Острозької академії показали, як вміють любити по-українськи. Фотовиставку з одноіменною назвою презентували учасники проєкту «Україно-німецька школа журналістики та піару», що проходив у Тернопільському педагогічному університеті. Про піднесені почуття на фотосвітлинах далі у сюжеті.
Більше 20 фотографій і всі про любов. Виставка хоч і не набула широкого резонансу, проте наповнена щирістю почуттів. Експозиція вмістила як спонтанні знімки, так і ретельно скомпоновані кадри. Оскільки сподеї свій фотозвіт організували навесні, натхнення черпали саме в цій прекрасній порі року.
Весна, хочеться чогось нового, хочеться чогось свіжого, хочеться чогось прекрасного. А що може бути прекрасніше, ніж любов?
І тому тема саме любов по-українськи, так як школа проходила в Україні. А чи відрізняється українська від німецької? Думаю, ні, тому що любов на любові все засноване, і любов всюди однакова.
За час перебування у Тернополі студентам з обох країн вдалося не лише поглибити свої знання у сфері журналістики та комунікацій, а й подружитися між собою.
Досить тісно підтримуємо контакти. Я думаю, це не останній проект, який був організований спільно з цією організацією не лише в Тернополі, а й скоро очікуємо їх до нас в Острог.
Вже наступної весни очікуємо на виставку «Любов по-німецьки», адже спудеї з Острозької академії поїдуть до Дюссельдорфу в рамках програми «Юн-Ост».
Черговий випуск «Віват Академія» добігає кінця. Я ж обіцяю вам і надалі висвітлювати найголовніші події, що мали місце в стінах Острозької академії. Також нагадую, випуски нашої програми маєте змогу переглянути як в онлайн-мовленні, так і у зручний для вас час на сайті каналу «Сфера ТВ». Літнього настрою вам та успішного складання сесії. Це був проект «Віват Академія» та я його ведуча Ірина Мороз. Дякую, що залишаєтесь з нами.